Всім привіт, DeFi на зв'язку. Сьогодні у нас огляд біржі Bingx. Розкажу, чому саме її обрав, які є тут можливості, яких немає на інших криптовалютних біржах. Була заснована у дві тисячі вісімнадцятому році в Сінгапурі, має зв'язок з Азією, Європою та Америкою. Також там має ліцензії, працює напряму з законодавством, тому ніяких проблем даної біржі немає. Можете побачити матрицю відповідності, більш детально її вивчити, також пробити інформацію по ліцензії в інтернеті і побачити, що дійсно вони в нас підтверджені. Безпека і прозорість. сто процентів резервів маржі, тобто грошей, які знаходяться в біржі, підтверджені такою аудит фінансової компанії, саме Mazars. Про неї ви можете також більш детально вивчити в інтернеті. І є класна компанія CertiK, яка займається аудитом безпеки смарт-контрактів та блокчейну. Вона одна із провідних саме в криптовалютній галузі. Тому ми співпрацюємо конкретно з даною компанією. Є місія, мета, можете також це все вивчити. І саме головне, нагороди і досягнення. Була найкраща криптобіржа за версією TradingView дві тисячі двадцять першого — дві тисячі двадцять другого року і має високий рейтинг надійності за версією CoinGecko та CoinMarketCap. Це два важливих криптовалютних сайти, які саме додають криптовалютні біржі, саме криптовалюту, яка знаходиться на цих криптовалютних біржах. І повірте, вони тільки додають ті біржі, які мають хороші надійності, безпеки і саме головне, чесно працюють зі своїми клієнтами. Тому ось така інформація є. Зараз перейдемо з вами на головну сторінку Bingx і більш детальніше по всіх, скажімо так, функціоналах, інструментах пройдемося. Ну що ж, основна сторінка біржі Bingx, багато можливостей та інформації, тому давайте більш детально все розглядати. З правої сторони у вас є тема день та ніч, можете обрати, яка більше до вподоби. Також можете обрати мову, після чого йде особиста інформація вашого аккаунту. Краще її не світити публічно, тому можете поклацати, там нічого складного немає. Далі у вас є можливість придбати криптовалюту через пі ту пі трейдинг, тобто через вашу банківську карту. Все відбувається як через фізичний обмінник, тільки онлайн. У вас є фінанси на вашій карті, після чого обираєте продавця, обираєте криптовалюту, дивитесь, скільки успішних ордерів було конкретно у даного продавця, і робите собі свій обмін. Після чого є можливість обрати ринки. У нас є ринок спотовий та ф'ючерсний. На спотовому ми можемо купляти наші криптовалюти та тримати їх до своїх конкретних цілей, після чого продавати. На ф'ючерсному ринку у нас є кредитні плечі, тобто ми можемо брати взайми на нашу суму в десять, навіть в сто разів більші суми і торгувати. Але чим більшу суму ви будете брати, тим більші ризики і з більшою долею вірогідності ви цю суму втратите. Тому краще на ф'ючерсний ринок не лізти, якщо у вас знань немає, особливо якщо ви новачок. Краще пройти все-таки якісь курси по трейдингу. І у нас буде стартувати менторство по трейдингу саме в квітні, тому хто зацікавлений, обов'язково пишіть в особисті. Дані всі залишу під описанням даного відео. Також у нас є телеграм-канал, телеграм-чат, тому, друзі, обов'язково підписуйтесь. Далі у нас є можливість копітрейдинг, тобто обрати конкретного трейдера, подивитися його статистику, як він торгує і так далі. І взяти конкретно, підписатись на нього, і автоматично всі будуть угоди відбуватися, як і в нього. Далі у вас є можливість обрати продукти саме біржі, тобто надати ваші криптовалюти або ю ес ді ти електронний долар, і після чого у вас будуть конкретні умови в процентах на місяць, на день, на рік, скільки вам зможуть виплачувати. Є центр нагород, дуже крута штука, тобто в нас знаходиться саме тут можливість отримувати ваучери. Якщо ви будете робити конкретні завдання, робити обороти, будете активними на біржі, вам за це біржа буде давати ваучери. Які плюси ваучерів? Чим більші обороти ви будете робити, тим більші суми ваучерів ви будете отримувати. І ці ваучери ви можете використовувати на протязі двадцяти чотирьох годин після того, якщо ви їх активували. Дуже класна штука, тому що якщо ціна актива буде йти в вашу сторону на ф'ючерсних ринках конкретно, то ви на цьому ще будете заробляти. І все, що ви заробите, буде ваше. А якщо ціна актива піде не в вашу сторону, не проблема, ви нічого абсолютно не втратите. Це все покриває біржа. Такого зазвичай я ніде не бачив. Це дійсно класна штука, плюшка від даної біржі. Також є дуже багато акцій, конкретно торгових конкурсів, в яких ви можете приймати участь і отримувати також свої плюси. Переходимо на Bingx і спускаємося вниз. Можемо побачити, що ми можемо обрати будь-який ринок. Це самий головний плюс, як на мене, цієї біржі, один із вагомих плюсів. Що ми можемо торгувати на індексах, ми можемо торгувати на товарах, ми можемо торгувати на форексі, ми можемо торгувати на акціях, що немає, друзі, ні на одній криптовалютній біржі. Це єдина біржа серед криптовалютних бірж, яка дійсно надає такі умови, і їх можна використовувати. Спускаємося нижче, бачимо, що є різні продукти, ну, до прикладу, є різні трейдери, ви можете їх обрати і копіювати їхні угоди. Ну, наприклад, відкриємо ось цю людину. І як ви бачите, вам показується конкретна інформація по даному трейдеру, скільки в нього є підписників, коли він зареєструвався, де він конкретно торгує. Тобто він торгує на ф'ючерсному ринку. Дані торгівлі можна побачити, що за тридцять останніх днів в нього двісті дванадцять процентів плюсом, що є досить такі великі проценти, і всього скоріше в нього ризикована стратегія. Сукупний прибуток його показується дев'ять тисяч двісті п'ятдесят один долар. Після цього активи на рахунку, скільки його особистих активів на рахунку, прибуток копітрейдерам, тобто скільки прибутку він зробив людям, також все показується. Тобто ви всю статистику можете абсолютно по ньому подивитись. Показується, скільки в нього прибутків, скільки в нього збитків, середні збитки, скільки це в доларах і так далі. Тобто вся інформація тут є. Якщо вам трейдер підходить, ви нажимаєте копіювати, ну і в подальшому вже погоджуєтесь зі всіма умовами. Якщо ви не вмієте торгувати, відповідно, це досить такий хороший варіант, щоб підключатися і вчитись торгувати, дивитися, як інші люди торгують. Але все-таки краще проходити курси, отримувати власні знання, після чого їх реалізовувати і тоді користуватися вже різними інструментами. Наступна можливість – спот, ф'ючерси, сіткова торгівля. На споті доступно сімсот плюс монет, досить таки великий асортимент для торгівлі. На ф'ючерсах мені подобається те, що коли на споті виходять нові монети, вони зазвичай швидко появляються на ф'ючерсах, що доволі рідко буває на інших криптовалютних біржах. Також у вас є можливість захистити ваші активи через двохфакторну аутентифікацію, а саме через Google Аутентифікатор.
Також у нас біржа Bingx є представником такого футбольного клубу, як Челсі. Ви розумієте, що на це потрібно доволі таки немало грошей, і класно те, що дана біржа може собі таке дозволити. Це також впливає на репутацію даної біржі. Можете скачати собі додаток BingX, там все максимально просто, нічого складного немає. Можете побачити, з ким співпрацює саме біржа Bingx. Ну і також є багато інформації, особливо посібник для початківців, як заходити, як купляти криптовалюту, як її продавати, як працює копітрейдинг і інша інформація. Все ви можете ось тут дізнатися, почитати. Наступна вагома можливість – це комісії. Переходимо на сайт CoinMarketCap і бачимо найкращі криптовалютні біржі деривативів, тобто ф'ючерсів. Спускаємося вниз. Біржа Bingx знаходиться на сімнадцятому місці. Півроку назад ми знаходились на двадцять сьомому місці. Уявіть, скільки роботи було пророблено на розвиток, щоб піднятися на такий рівень. Те, що ми попадемо в топ десять, це лише питання часу. Нас саме головне цікавить комісії мейкера та тейкера. Комісія мейкера у нас знаходиться нуль нуль два відсотка, тобто це лімітні ордера, якими торгують трейдери. Комісії тейкера – це у нас йдуть риночні ордера, і в нас вони одні із найдешевших на ринку серед інших бірж. Якщо ми беремо інші біржі, вони в них починаються від нуль нуль п'ять до нуль нуль сім відсотків, що, по суті, вагомо ви будете переплачувати. Також ті активні трейдери і просто партнери, люди, які зареєструються по моїй реферальній ссилці, можуть отримати ще набагато кращі умови, в які ви можете мені написати саме в особисті питання, і ми з вами поспілкуємося, я вас проконсультую і надам вам найкращі умови для своїх партнерів. Ті, хто будуть максимально активні, будуть ще отримувати від мене бонуси. Тому не втрачайте таку можливість, друзі. І саме головне, сама вагома можливість, яку я вам зараз скажу, це вирішення питань. Так як у нас є можливість напряму мати зв'язок із керівництвом, що немає в більшості, скажімо так, інших партнерів. Якщо стаються якісь ситуації, проблеми на біржах, в більшості випадках ви абсолютно нічого не зможете вирішити. У мене є багато знайомих, не буду зараз рекламувати інші біржі, не буду їх називати, хейтити, бо я б сказав би так, це не дуже пристойно, але скажу, що були ситуації, що людям починали блокувати аккаунти від сорока, ста, двохсот тисяч доларів, і по сьогоднішній день ці аккаунти не відкриті, доступу до них немає в людей, тобто люди втратили повноцінно всі свої фінанси. Чому? Тому що під різними пред'явами, скажімо так, від бірж, скажімо так, ті люди не мали ресурсів і зв'язків знайомі, щоб вирішити ці питання. Тому біржі не саме добросовісно поступали. Коли в нас виникають якісь ситуації, питання з партнерами навіть там образно від п'ятдесяти доларів, ці всі питання вирішуються одразу і без проблем. Тому, друзі, задумайтесь, як краще рухатись. Якщо будуть у вас якісь питання виникати, я зі своєї сторони зможу вам допомогти їх вирішити, якщо ви будете конкретно моїм партнером і зареєстровані по моїй реферальній ссилці. Не втрачайте такі можливості, пам'ятайте, що на біржах є свої плюси, є свої мінуси. Зрозуміло, що є якась безпека, але все може статися в будь-який момент, біржі також мають можливість закриватися.
Також, друзі, хто ще не підписаний на YouTube канал DeFi U A, обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, коментарі, підтримуйте нас, це дуже вагомий вклад в наш YouTube канал і це буде розвивати нас серед інших каналів. Також хочу нагадати, що у нас є телеграм-канал, телеграм-чат, куди ви можете підписатись, де я закидаю набагато більше інформації. Є у нас DeFi U A V I P, де я закидаю різну інформацію, ділюсь думками, показую ті угоди, куди сам заходжу, щось показую іншим нашим, скажімо так, учасникам DeFi U A V I P, і вони використовують дану інформацію. І що ви бачите, учень вже використовує інформацію і на цьому вже заробляє досить таки непогані фінанси. Тому, друзі, також буде стартувати зараз в квітні менторство по трейдингу. Хто зацікавлений, хто хоче активно розвиватись, розуміти ринки, дорога вам відкрита, можете писати в особисті питання, проконсультую повноцінно від А до Я, щоб ви мали розуміння, чи вам це потрібно, чи ні.